Мої вітання із Золочівщини, Харківська область. Мене звати Леся Бабкіна, я заступник головного редактора газети «Зоря» та «Вісник Богодухівщини» Василя Савича Мірошника. Зараз хочу показати, як ми живемо.
Так сьогодні виглядає редакція газети «Зоря». Ми насправді знаходимося там, де стріляють. Насправді це так. Це сліди від осколків. Дуже зручно було, коли була редакція, приміщення, в яке люди приходили. Вони приходили весь час війни. Вони приходили і тоді, коли газета вже не виходила в світ. Дірка, дивіться. Броньована двері. Броньована двері. Що таке осколок, дивіться. Як воно. З цього боку більш-менш цілий кабінет, тут ми будемо працювати. Це наш колектив, дівчата. У вас скошені осколками, он воронки. Летіло тільки по редакції, більш ніде. Щоб зрозуміли, летіло тільки по редакції в цьому місті.
Це наша газета. Тираж її 2500 екземплярів. В основному вона продається у роздріб, бо за підпискою ми не можемо розраховувати на пошту, і люди не виписують в основному газету, а купують її у вільному продажу. Кожного тижня по суботам вона вже у людей, бо в п'ятницю наш редактор їде за нею особисто до типографії в Харкові і везе особисто по громадам Золочівській та Богодухівській. Так зараз виглядає моє робоче місце. Це моя кімната в нашому будинку. Дуже хочеться повернутися до редакції, але наразі поки немає коштів для того, щоб вставити там вікна і зробити хоч трошечки ремонт після обстрілів, двох обстрілів. Тому поки що так. Зараз в нашій редакції працює четверо людей. З них двоє журналістів. Це я і мій батько Василь Савич Мірошник. Ми дуже вдячні за підтримку НСЖУ, за ноутбук. Він нам справді потрібен, бо дистанційна робота, вона вимагає мобільності. Тому нам він дуже знадобиться в нашій роботі. Тим більше, що нашу громаду постійно обстрілюють, у нас дуже часто не буває світла, і ноутбук дасть можливість працювати в будь-який момент, бо його простіше і зарядити, і, в принципі, робити роботу з нього можна в будь-якій точці Золочівської громади або навіть Богодухівської. Але сподіваємось, що наші ЗСУ подбають про те, щоб кацапи сиділи в себе за кордоном і не лізли на нашу територію. Дякуємо вам дуже. Все буде Україна!